Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. дві тисячі двадцять третій рік. Кінець червня вже. Перебор монет був у мене. І показую вам результат. дев'яносто п'ятий рік. Дві монетки. Третій штамп п'ятдесят копійок. Три монетки. Трапеція дев'яносто другого, одна дев'яносто четвертого трапеція, шістнадцять насічок. І дев'яносто четвертий рік. Е, отут видно, да? Отут покажу, воно присоединено. А на аверсі, зараз покажу. У тризубцеві тут більше, тут меншеньке ось його. Так, дорога монета, ми її відложуємо. Тепер, що у нас далі? Угу. Щас. Сильно багато знахідок. чотирнадцятий рік вздуття отут. дев'яносто другий рік у брак монети, мені вже підсказали. Отут такий черенок в цю сторону йде. Тепер одна п'ять копійок дев'яносто другого року. дві тисячі четвертий рік гривня, дві тисячі п'ятий, дві медальки, одна буква Д і буква О приближені, маки і в Євро дванадцять давно не попадалося. Отаке. Сьогодні мені опять дівчата дали трохи грошей. триста двадцять три гривні по п'ятдесят копійок і двадцять гривень по десять. Який результат я вам покажу. І собі в колекцію я ложу монетку. Зараз покажемо її.
Гурт. Такий. Так, зараз так розвернемо. Україна, тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Повертаємо її. три копійки. Написано на реверсі. О. Ми її ложимо в альбом. Ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі на каналі. Всім пока.